Напередодні на саміті Великої Двадцятки в бразильському Ріо-де-Жанейро лідери двадцяти найбільш розвинутих промислових країн обговорювали, на їхню думку, найважливіші, найгостріші питання і проблеми світу. У підсумковій заяві лідерів лише одна згадка про війну в Україні. Чому так? Спитаю Миколу Волківського, політолога-міжнародника і президента Першого міжнародного фонду розвитку України. Пане Миколо, вітаю вас.
Ще вітаю, доброго дня.
У комюніке цього року не було засуджено ядерних погроз Росії, а також не було вимог припинити атаки на продовольчу та енергетичну інфраструктуру. Якими є основні причини такого результату цього року?
Перш за все, на мою думку, головна проблема і специфіка цьогорічного прийняття рішення Великої Двадцятки і отримання фінального комюніке, де лише один пункт із вісімдесяти п'яти, який прийнятий як фінальний, є те, що, на жаль, таки головування цьогорічної тройки були країни БРІКС. Я розуміючи ту впливовість так званої і Російської Федерації саме в цьому форматі, і те, що якраз таки так співпало, що G двадцять країна минулорічного головування, яка була Індія, цьогорічного Бразилія, і наступного, яке головування почнеться першого грудня, Південно-Африканська Республіка, якраз ці країни він і в, в рамках Великої двадцятки працюють, а також працюють в форматі БРІКС. Якщо використовувати компаративний аспект всіх трьох е, декларацій, комюніке, які публікувалися впродовж останніх років, то можу особисто сказати, що дві тисячі двадцять другого року, на мою думку, був найкращий, найкраща декларація, найкращий документ, який сформований був в Балі, також за участі України. Чому це відбулося? Тому що в липні дві тисячі двадцять другого року Джоко Відодо, ще тодішній президент Індонезії, особисто офіційно вперше в історії запросив президента України брати участь в даному форматі, і тоді було розширене засідання Велика двадцятка плюс Україна, і Зеленський брав участь в онлайн. І тоді якраз таки тема України була винесена окремо на розгляд. Що відбувалося минулого року, ми пам'ятаємо, дійсно, два пункти важливі, які використовувалися і який наратив був відомий в Індії, це те, що глобальна продовольча безпека і якраз таки припинення ланцюжка поставок, зокрема в Африку і в інші країни, теж засуджувалось, не називаючи агресора, але це було і було в цьому підсумковому документі. Що стосується ядерних погроз, то минулого року це було взагалі розглядано, роз, розглядалося окремо окремим пунктом, а цього року, можна сказати, навіть не те, що його прибрали з фінального комюніке, а в тому, що на, на другий день ем, саміту під час фінальної прес-конференції і підходу до преси Лавров навпаки більше почав активізуватися і, використовуючи наративи ядерного шантажу, посилаючись на президента своєї держави Російської Федерації Путіна, говорив, що якраз таки ядерне питання, воно є на розгляді завжди в Російській Федерації. Це теж змушує ще раз замислитись про те, чи е, можливе існування Великої Двадцятки в рамках того, що ці елементи і ці погрози е, лунають не лише з Кремля, а з, а з найбільшого міста, одного з найбільших міст Бразилії і саміту Великої Двадцятки. Хоча здавалося б, що ця тема мала підніматися, і ми пам'ятаємо, що ще за тиждень до початку саміту Міністерство закордонних справ Бразилії опублікувало так звану адженду, тобто порядок денний, де три головні питання були сформовані. І в першому питанні, де Україна теж, як країна-засновник, брала участь безпосередньо в заснов... в цьому заснованні формату Альянсу проти боротьби з голодом та бідністю, якраз таки ця тема повинна була і бути дотичною. Ми пам'ятаємо, що його прийняли в перший день вісімнадцятого числа на саміті в Бразилії, саме формування цього альянсу, і тема глобальної продовольчої безпеки якраз таки була ключовою. І про це говорили інші країни, представники Великої Двадцятки, і дуже багато країн були теж доєднані і сформовані в цьому альянсі ближче більше ніж сімдесяти країн. Друга тема теж була дотичною до України, тому що, нагадаємо, параграф дев'ятий знову саме цього фінального комюніке, де звучить Україна, там є ж посилання на статут Організації Об'єднаних Націй, але в тому числі реорганізація і реформування Global Governance, тобто реформування тих міжнародних організацій, в тому числі і організації трудової, організації колективної безпеки, а також міжнародних дипломатичних організацій, в тому числі ООН, Міжнародного валютного фонду, Всесвітнього банку, теж розглядалося. І зрозуміло, що ця тема була доволі важливою, і багато хто активізувався якраз таки, щоб долучитися і сформувати так званий порядок денний і дорожню мапу на найближчі роки в рамках формування ООН та інших статутних міжнародних організацій. Ну і третя тема теж доволі важлива, і так зване реформування реформи сталого розвитку, також якраз таки енергетичні питання. Знову ми повертаємось до України, де ядерний шантаж, ядерні погрози, в тому числі ем, окупація Запорізької атомної електростанції в місті Енергодар, теж мала бути би ключовим елементом того, щоб погодити якийсь фінальний документ, де знову ця тема мала бути пов'язана з Україною. Теж цього не відбулося. Чому? Тому що ми вже сказали, що існують певні проблематики зараз в системі прийняття рішень в рамках G двадцять. Ну і зрозуміло, що якщо цей формат який включає в себе Російську Федерацію, то намагалися створити більш-менш такий нейтральний пласт документу, який би міг би потім реалізуватися в життя. Аргентина, подейкували експерти і говорили, зокрема інсайдери з Bloomberg, що може взагалі зробити так, щоб саме цей фінальний документ не був реалізований і не прийнятий, тому що Хав'єр Мілей не не погоджувався якраз таки з певними економічними питаннями, які виносились теж на, теж на порядок денний і, як ми вже бачимо, не потрапили в фінальне комюніке. Зрештою, документ ми маємо. Україну з тисячі ста шістдесяти восьми сторінок декларації Балі, де про Україну згадують велику кількість разів. Ми неодноразово аналізували цей документ, також форму-, в формуванні термінів Україна, а плюс війна, що є доволі важливим для визнання саме того, що є війна в Україні, а не як називають різні експерти, зокрема іноземні, словом конфлікт. Це було. Минулого року були доволі важливі імплементації саме ядерних питань, цього року лише один пункт. Побачимо, що буде далі. Я б, на, на, на мою думку, міг би впевнено сказати, що зараз потрібно максимально працю-, активізуватися і працювати з Південно-Африканською Республікою вже зараз, там, починаючи з грудня місяця, щоб, можливо, отримати якраз таки цей важливе запрошення, як запрошену країну, тому що якраз таки це рішення прийме лише президент Рамафоса, і від нього буде залежати, чи Україна буде брати участь в форматі, чи ні. Але ми вже розуміємо і бачимо, що ця складність, вона дійсно існує, ну і специфіка прийняття рішень Великої Двадцятки існує таким чином. Це абсолютно не аб-, це не є абсолютно одностайність, на відміну від прийняття рішень там той, того ж самого О Б С Є чи е, так само Радбезу Організації Об'єднаних Націй, де Росія може ветувати там певні питання. То зараз потрібно слідкувати за тим, щоб, м-, можливо, навіть проводити реформування всередині самої структури. Е, доволі, е, легко можна порівнювати це з форматом, е, джі сім, тому що тут, розуміючи, що кожна країна є відкрито партнерською країною для України, і навіть якраз такі формати джі сім розширили той ж самий на саміт НАТО минулого року, де якраз такі безпекові гарантії вперше були продемонстровані тодішнім головуючим прем'єр-міністром Японії, плюс всіма країнами Великої Сімки. Цього в рамках Великої Двадцятки ми не зможемо спостерігати за участю різних країн, різних політичних світоглядів, але активно слідкуємо за тим, що буде далі, і сподіваємося, що такі рішення будуть набагато кращі для нашої держави.
А чи слід сприймати Велику Двадцятку як елемент посилення умовної вісі зла, навіть попри те, що у двадцятці присутні однозначні партнери України, країни Заходу, адже виходить, що країни глобального півдня все одно замилюють ключові питання і диктують. Ну, власне, посилення спостерігається чи ні глобального півдня?
З геополітичних міркувань, взагалі, існування цього, цієї специфіки, цього економічного альянсу, який вже потім переростав більш такий політичний, там, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, то він якраз таки покладав те, що потрібно не тільки там відокремлюватися від е, тих усталено демократичних країн, які вже завжди існували на карті там політичній світу, а також е, додачі, додати до них так звані розвиткові країни, але з високою долею там економіки, відсотком економіки у світі. То зрозуміло, що таких розбіжностей не було. Дуже просто зробили в свій час після, так, після Революції Гідності, після окупації Криму джі вісім, коли формат повністю перестав існувати, він активізувався і активно взаємодіяв джі сім. То зараз це складніше буде зробити, тому що певні гравці так чи інакше залишаються не те, що відкрито дипломатичними партнерами для Російської Федерації, а як мінімум в певних е, окремих е, важливих контекстах не, не, не сто відсотків підтримують е, саме ті намагання і ті, той демократичний рух, який має Україна і також плюс інші країни, то це доволі складніше. Для цього, я думаю, формат БРІКС і почав існувати. Ми пам'ятаємо, що на останньому саміті, якраз таки Південно-Африканській Республіці в Йоханнесбурзі, ем, ем, про це дуже багато і говорили, що потрібно створювати свій особистий банк, що було зроблено. Банк БРІКС, він почав існувати, і очільницею її стала якраз тоді, якраз таки екс-президент Бразилії Ділма Русеф. Ми пам'ятаємо, що доєдна, доєдн, доєд, доєднатися саме до формату БРІКС запропонували таким країнам, як Іран, плюс іншим країнам, яких які можна перелічувати, і які теж так чи інакше, ми розуміємо, вкладають в контекст боротьби України за свою свободу, за те, за територіальну, за територіальну цілісність якраз таки, і те, ті країни, які так чи інакше допомагають, можливо, не завжди відкрито, як це відбувається дипломатично, армії терористичної держави, там, Російської Федерації, впливати там на війну в Україні. І це теж такий формат, він не є припустимим, але він існує. На мою думку, якщо взагалі проаналізувати те, що відбувалося там впродовж останніх днів у Бразилії, то Російській Федерації не було так легко і відчутно формувати свій порядок денний, якби вони хотіли. Не те, що символізму додає, що на груповому фото там, коли Лавров підійшов на групову світлину, на групове фото, звідти за логістичних проблем зникли Джастін Трюдо, Мелоні і Джозеф Байден. Але факт навіть в тому, що ніхто не хоче там бути там на одній світлині саме з певними лідерами, це цілком зрозуміло. І коли там хтось намагається зараз активізувати, зокрема в Російській Федерації, про те, що на цій світлині був Макрон, і він буцімто потиснув руку Лаврову, і дуже багато на цьому зараз акцентують уваги пропагандисти. Ми це активно бачимо, що Лавров хотів е, особисто привітатися, щоб, е, що Макрон хотів особисто привітатися з Лавровим і інше, розкручуючи там ці всі елементи, навіть не віддаючи той інформаційний простір тій інформації, що найголовніші, на мою думку, там і на думку світової спільноти лідери демократичних країн відмовилися робити взагалі це фото. Ем, ну і дуже важливе символічне рішення Лула прийняв місяць до саміту Великої Двадцятки, коли за питань проблеми здоров'я він не поїхав на саміт у Татарстан, у Казань, на саміт БРІКС. Це доволі правильне було рішення, тому що він хостив, він приймав саміт Великої Двадцятки, і це теж могло би так чи інакше, можливо, вплинути на приїзд окремих делегацій у Ріо. Про що не скажеш якраз таки порту організації, на яку ссилається в фінальній декларації її статутні е, рішення і базиси в особі генерального секретаря цієї організації, який е, не, не відчув, що в нього можуть бути логістичні проблеми або проблеми з здоров'ям, і відкрито поїхав до Російської Федерації. Тому тут ця, ця організація зробила такий крок навпаки назад. Хоча б, хоча в всіх елементах і всіх документах її оцінюють як найбільш дзеркальну і незалежну організацію. Побачимо, цей формат надалі буде реалізовуватися, але складно, направ-, направді складно працювати в будь-якому форматі, де є Російська Федерація. Ну, можна сказати просто одне, що попереду е, е, так званий міністеріал, міністерська зустріч міністрів закордонних справ країн О Б С Є на Мальті. Перший офіційний приїзд після повномасштабного вторгнення Лаврова до країни Євросоюзу. Ну і зрозуміло, що абсолютна одностайність ем, О Б С Є теж говорить про те, що систему колективної безпеки прийняття рішень цієї організації потрібно змінювати. Про що говорить друга частина саміту Великої Двадцятки реформи Global Governance. Просто хочу сказати таку маленьку ремарку, що невигідно було Російській Федерації, тому що головування цього року О Б С Є повинно було проходити якраз таки на території Естонії. І ми пам'ятаємо це на саміті в Скоп'є в Македонії минулого року Росія заветувала, тому що їй було невигідно, щоб саме цей формат е, реалізовувався відкрито, е, не, не амбіційно, не союзницький для цієї держави країні. Це тому це якраз таки цей елемент і це головування перенеслось до Мальти. Побачимо, наскільки воно було вдалим. Я спостерігав те, що відбувалося впродовж там більше ніж року в цьому форматі, але і побачимо, що знову Російська Федерація зможе використовувати свій елемент тиску на прийняття рішення, ну і для отримання фінального, фінального, фінального документу. Ось так.
Пане Миколо, дякую вам за аналіз результатів саміту Великої Двадцятки. Микола Волківський, політолог-міжнародник, президент Першого міжнародного фонду розвитку України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.